В сьогоднішньому відео буде огляд портативного осцилографа для початківців від торгової марки FNIRSI модель D S O сто п'ятдесят три. Цей пристрій має досить невеликі розміри. Порівнювати цей пристрій з якимись професійними моделями сенсу немає, але для початківця характеристик цього пристрою з головою вистачить. Його можна порівнювати з попередньою моделлю D S O сто п'ятдесят два. Смугу пропускання збільшили в п'ять разів від двохсот кілогерц до одного мегагерца. Частота дискретизації сигнала виросла вдвічі з двох з половиною мегасемплів в секунду до п'яти мегасемплів в секунду. І це стало можливим завдяки використанню мікроконтролера від Artery ей ті тридцять два еф чотириста двадцять три, в якому є дванадцятибітний високошвидкісний аналого-цифровий перетворювач з частотою дискретизації п'ять і тридцять три мегасемпла в секунду, а вертикальна чутливість складає від десяти мілівольт до десяти вольт на поділку, а горизонтальна чутливість від п'ятисот наносекунд до двадцяти секунд. Він може показувати сигнал з амплітудою до чотирьохсот вольт і напругою від піка до піка до вісімсот вольт. І на відміну від попередника, тут ще й режим пауза. Можна зупинити відображення якогось сигналу на екрані. На відміну від попередника, цей пристрій вже має вбудований генератор. В характеристиках зазначено, що частота генератора може бути від нуля до десяти кілогерц, насправді до двадцяти кілогерц, і амплітуду вихідного сигналу можна змінювати від одної десятої до три і три вольта. Але на початку огляду дам маленьку пораду. Якщо ви будете отримувати якісь відправлення з AliExpress, навіть якщо вони будуть запаковані в такі броньовані коробки, не забувайте робити відеозйомку розпаковки, бо при наявності такої упаковки довести те, що цей пристрій приїхав побитим, тобто побили його десь в дорозі, досить важко. А в мене саме так і вийшло. Бачите цю відмітку? Не знаю, які слоненята потоптались по цій коробці, але до мене пристрій приїхав з побитим екраном. Тож після того, як я відправив відео розпаковки та ввімкнення, FNIRSI надіслала мені новий екран. До речі, екран приїхав точно в такій коробці. Ніжка для того, щоб ставити його вертикально на стіл, Type-C порт для оновлення прошивок і для зарядки цього пристрою. Контролер заряду акумулятора зроблено на T P сорок п'ятдесят шість, акумулятор літієвий з захистом на тисячу міліампер. Крім генератора сигналів, тут є додатковий генератор для калібрування зонду. В комплекті є Type-C кабель, кабель для генератора і обов'язково буде ремінець. Є два варіанти комплектації, в одному зонд є, в іншому зонду немає. Якщо ви будете купувати версію без зонда, то обов'язково переконайтеся, що у вас є ось такий перехідник. Зонд мені надіслали смугою пропускання до ста мегагерц, на ньому є вбудований атенюатор, сигнали амплітудою до сорока вольт вимірюються без ослаблення, але якщо амплітуда сигналу більше сорока вольт, не забувайте перемикатись на десятикратне ослаблення сигналу. Вмикаю.
Обирати режим роботи потрібно буде за допомогою верхнього джойстика. Заходимо в налаштування, натискаємо на джойстик, є можливість вибрати одну з восьми мов. І ось тут потрібно вже задіяти кнопки з стрілками вверх та вниз, це трішки незручно, але я думаю, що до цього досить швидко ви звикнете. В налаштуваннях є можливість вмикати цей пристрій одразу в якомусь режимі. Або осцилограф, або генератор сигналів, або ж, або ж режим обираєте руками. Можна змінити тему з синьої на жовту. На відміну від попередньої моделі, тут вже є автовимикання. Для того, щоб вийти з якогось меню, затискаєте на джойстик і тримаєте кілька секунд. З цього контакту знімається меандр частотою один кілогерц з скважністю п'ятдесят відсотків. Він потрібен для того, щоб відкалібрувати зонд. Зонд калібрується за допомогою пластикової викрутки, ця викрутка зазвичай є в комплекті з зондом. Зонд відкалібровано, можна починати вимірювати. Буквально кілька слів про генератор. Кругом в документації написано, що частота генератора від нуля до десяти кілогерц. І така сама частота написана на сторінках продавця на AliExpress. Але насправді цей генератор може видавати сигнали з частотою до двадцяти кілогерц. Синусоїда двадцять кілогерц, амплітуда три і три вольта. Осцилограф від FNIRSI бачить двадцять і вісім кілогерц і ві пі пі три і три вольта. Крім звичних форм сигналів, є також шумова хвиля. Якщо тимчасово потрібно вимкнути генератор, натискаєте кнопку Run. Крім частоти, можна змінювати шпаруватість сигналу і амплітуду сигналу від нуль цілих одна десята до три і три вольта. три і три вольта на осцилографі я бачу три двадцять вісім, три тридцять два вольта. Амплітуда нуль цілих одна десята вольта і тестовий осцилограф бачить сто - сто десять мілівольт. А тепер подивимось, на що здатний осцилограф. У якості генератора буду використовувати FNIRSI ді пі о ікс сто вісімдесят. Тут є досить непоганий генератор, але біда у цього генератора в тому, що не можна міняти амплітуду сигналу. Амплітуда тут фіксована півтора вольта. Синусоїда один мегагерц, частота виміряна один мегагерц, синусоїду показує дуже чудово і показує амплітуду один і сорок шість вольта. І ось тут потрібно зробити маленьку ремарку. Зазвичай початківці не розуміють, що таке смуга пропускання. І якщо в документації цього пристрою написано полоса пропускання один мегагерц, то вони думають, що цей пристрій повинен однаково показувати всі сигнали періодичні з частотою до одного мегагерцу. Але насправді все трішки складніше. Смуга пропускання осцилографа визначається як частота, на якій синусоїдальний вхідний сигнал послаблюється до сімдесяти семи відсотків справжньої амплітуди сигналу, тобто при ослабленні сигналу на три децибели.
І це відноситься лише до синусоїдального сигналу. Смуга пропускання цього осцилографа один мегагерц, синусоїда один мегагерц показується ідеально. Але якщо вам потрібно дивитись на ньому будь-який інший періодичний сигнал, наприклад, меандр, то зазвичай полосу пропускання бажано розділити хоча б на п'ять. Будь-який періодичний процес можна подати у вигляді суми синусоїдальних коливань різних частоти та різних амплітуд. Кожна складова синусоїда називається гармонікою, а набір всіх гармонік називають спектральним розкладенням вихідного сигналу. І, наприклад, такий періодичний сигнал, як меандр, можна розкласти за допомогою ряду Фур'є на гармоніки. Частота і амплітуда першої гармоніки буде така сама, як частота і амплітуда самого сигналу. Парні гармоніки зазвичай не враховуються, тому що вони мають дуже велике ослаблення амплітуди. Враховуються непарні гармоніки. Тож у меандра з періодом двадцять мілісекунд третя гармоніка буде вже мати частоту сто п'ятдесят герц, п'ята двісті п'ятдесят, сьома триста п'ятдесят герц. А тепер уявіть, що вам потрібно виміряти меандр з частотою двісті кілогерц. Перша гармоніка двісті кілогерц, третя гармоніка це вже шістсот кілогерц, п'ята гармоніка один мегагерц, сьома один і чотири мегагерца. Тож для осцилографа, якого смуга пропускання один мегагерц, сьома гармоніка меандра частотою двісті кілогерц вже буде настільки придушена, що на екрані ви будете бачити досить спотворений сигнал. Тож якщо ви бачите, що в технічних характеристиках осцилографа вказано смугу пропускання один мегагерц, цю смугу пропускання розділіть приблизно на п'ять, і ви отримаєте частоту, при якій ще складні сигнали можна буде як-небудь подивитись. Тож якщо на цьому маленькому осцилографі ви захочете виміряти меандр частотою один мегагерц, то результат ви побачите приблизно ось таким. Він дуже схожий на синусоїдальний сигнал. І це не дивно, тому що зараз ви бачите першу гармоніку меандра частотою один мегагерц. І до цього ми з вами порахували, що пристрій з смугою пропускання один мегагерц добре буде показувати сигнали періодичної несинусоїдальної форми добре до частоти двісті кілогерц. Але є сигнали ще складнішої форми, наприклад, сходи. двісті кілогерц і осцилографу досить важко там щось побачити. Зменшив частоту генератора до ста кілогерц, і результат трішки покращився. Тож можу зробити висновки, що цей маленький осцилограф буде показувати періодичні сигнали добре з частотою сто - двісті кілогерц, а синусоїдальний сигнал він буде показувати добре з частотою до одного мегагерца. Якщо на генераторі виставити півтора мегагерца, то ви бачите, що є падіння амплітуди і форма сигнала нерівномірна. При двох мегагерцах синусоїда виглядає наступним чином, і амплітуда впала до одного цілих вісімнадцяти сотих вольта. Тобто на ньому можна подивитись наявність синусоїди навіть частотою до двох мегагерц. Але при цьому ви не зможете побачити форму сигналу і не зможете побачити параметри сигналу. У осцилографа є три режими роботи тригера: автоматичний, одинарний і нормальний. За допомогою кнопки Run можна зробити паузу, зупинити сигнал і пересунути його на екрані. Також є можливість обрати ціну поділки, ввімкнути ослаблення сигналу, ціну горизонтальної поділки, Показувати сигнал з постійною складовою або ж показувати лише змінну складову сигналу. За допомогою короткого натискання на кнопку режим можна перемикати тригер з автоматичного на одиничний чи нормальний. Якщо кнопку режим затиснути і потримати, то можна вмикання тригеру перемкнути з фронту імпульса на спад імпульсу. Під час розпродажу ціна на ці осцилографи була двадцять сім та тридцять доларів. Тож якщо цей пристрій вам сподобався, орієнтуйтесь на ціну тридцять доларів. І на цьому все.